Жовті листочки з дерев опадають, птахи в теплі краї відлітають. Голі поля, мокра земля, дощ поливає, коли це буває? Так, правильно, це буває восени. Про яку пору року ця загадка? Так, звісно, це про чарівницю осінь. Пропоную виконати такі артикуляційні вправи. Парканчик та трубочка. Для того, щоб виконати вправу парканчик, нам треба посміхнутися і зубки тримати зімкненими, оголивши при цьому всі-всі зубки. А для того, щоб виконати вправу трубочка, нам губки треба витягнути вперед, як для поцілунку. А давайте спробуємо змінювати. Парканчик, трубочка, парканчик, трубочка. Ось так. Дітки, подивіться, будь ласка, це наша осінь. А давайте підберемо до неї слова ознаки. Скажемо, осінь в нас яка? Осінь в нас яка? Різнокольорова. Осінь в нас яка? Дощова. Осінь в нас яка? Врожайна. Осінь в нас яка? Грибна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Щедра. Правильно? Дітки, а пригадайте, як шелестить листя в осінньому лісі? Як розмовляють листочки? Давайте скажемо голосно, так? А тепер тихо. І подуємо на листочки.
Дітки, пропоную для нашої осені зібрати букет. Давайте знайдемо тут листочки і складемо його. Шукаємо, де в нас є осінні листочки. Ось, це листочок який? Кленовий. Так, давайте пошукаємо ще. Ось є. Це який листочок? Дубовий, правильно. А ще давайте пошукаємо. Є. Це листочок березовий. Шукаємо ще. Так, ось ми знайшли листочок з тополі. Правильно? Давайте ще пошукаємо листочки. Ось є листочок з ясеню. А ось тут ми знайшли гілочку з ялини. Давайте складемо це все в один букет. Ой, який в нас вийшов гарний осінній букет. Отже, дітки, сьогодні на занятті ми дізналися багато цікавого про осінні зміни. Дякую вам, ви молодці!